Після приголомшливого успіху попереднього випуску пінгвіналізатора ми вирішили його продовжити. І за вашої шаленої підтримки перевести в формат щотижневої рубрики, в якій пінгвінята будуть аналізувати і обговорювати найцікавіші новини і події зі світу IT. А поки ви в прискореному темпі підписуєтесь на наш канал та тицяєте дзвіночок біля напису «Підписатися», я розпочну цей випуск з поділу Meizu. Ще на початку минулого тижня Meizu провела внутрішню реструктуризацію та поділилася на три окремих підрозділи – Meizu, Blue Charm та Flyme. Це розробкою і виробництвом смартфонів середнього і флагманського рівня, всілякі там лінійки U, X, Pro та MX. В той час як підрозділу Blue Charm дістанеться робота над бюджетними пристроями, ваші улюблені Meizu M і M Note. А третій підрозділ – це Flyme, який, що логічно, займатиметься розробкою операційної системи Flyme OS. Чому вони це зробили? Та дуже просто, психологія покупців. Якщо Meizu вийшла на ринок саме як виробник бюджетних смартфонів, то його просто важко сприйняти як флагманський бренд. А як ви можете зрозуміти, продавати дорогі апарати з такою кармою важко. Адже всі будуть постійно казати: тю, нафіга мені тут Meizu e2? Дайте мені краще 2 M5 Note. О, дякую. Ну так, в e2 є більш інноваційний дизайн зі смужкою спалаху, вбудованою в пластиковий розділювач для виводу антен в металевому корпусі. Ба більше, це не просто красиве рішення. У такого спалаху є і функціональне призначення. Залежно від того, хто дзвонить або хто щось пише вам, спалах буде по-різному виблискувати. Скажи, непогано таку рекламу Meizu e2 запилив, га? Тепер найголовніше питання, звідки мені мають гроші заносити? Повернімося до розподілу. Так от, відтепер бюджетні смартфони лінійки Blue Charm будуть існувати якби окремо від материнської Meizu. Це як у випадку бренду доступної техніки Honor і їх материнської компанії Huawei. А сама ж Meizu при цьому буде з легкістю розповідати нам про всілякі там емейзінгові речі, які вона підготувала в дорогих апаратах. З надією, що ми їх придбаємо. Далі б ми хотіли поговорити про компанію Microsoft, яка ще на початку цього місяця провела презентацію, присвячену освіті, на якій нам показали їх два головні продукти. А саме свій перший ноутбук Surface Laptop. Так, ви правильно почули, це їхній перший повноцінний ноутбук. Адже Surface Book є гібридним ноутбуком. Також нам показали нову версію операційної системи Windows 10 S. Отож, давайте по черзі. Surface Laptop. Фактично це повноцінний і навіть дуже привабливий ультрабук від Microsoft зі своїми особливостями. У нього дуже дивне співвідношення сторін, як для ноутбука, 3 к 2. Також у нього є сенсорний екран і доволі потужне залізо. Цей ноут здатен триматися на одному заряді від акумулятора до 14,5 годин. І це дуже вражає. Ціна за це редмондівське диво починається від $1000. Так, це досить дорого. Однак такі ноути явно не розраховані на український ринок, тим більше як для українських студентів, адже головна ціль – це освіта. Microsoft робить сильний акцент у цьому ноутбуці на простоту, функціональність, практичність, швидкість та довгу автономність. А цього, на жаль, майже немає у Windows ноутбуках.
Та взагалі самі ноути з такими даними будуть коштувати, якщо не стільки ж, то можливо навіть дорожче. Найважливіша особливість цього ноута – це його операційна система Windows 10s, де літера S означає Speed та Stability. Здається, в мене не виходить так, як у Кларксона. Приїхала, а? Добре. Отож, що це таке? Якщо коротко, то Windows 10s – це фактично те саме, що й Windows 10 Pro. І з одним нюансом. Усі програми та ігри на цій операційній системі можна встановити лише з магазину Windows Store. А це означає, що будь-які екзешки із простору інтернету не можна буде встановити на такий комп під цією операційною системою. Так, я знаю, що після цих моїх слів багато хто із вас зараз почали плюватися і витирати свої слюни з екрану. Однак, гляньмо на це все з іншого боку. Завантажити будь-які програми та ігри можна лише з одного магазину. Жодної мороки із цим немає щодо пошуків через браузер на гуртом чи ще якихось сайтах такого ж плану, як колишній XUA. Ви лише заходите в Windows Store, позначайте, що саме ви хочете встановити, і натискайте на одну єдину кнопку. Це ж настільки просто, як з iTunes на макбуках. Тим більше не варто забувати, що фактично усі ігри та програми із Windows Store є добре оптимізовані. Вони споживають мало потужності комп'ютера та жруть мало заряду від акумулятора. Хто б не хотів собі ноутбук, на якому повноцінно можна працювати цілий робочий день, а це десь добрячі 10 годин на одному заряді. Плюс ще до того можна пограти в улюблені танчики, гонки або стрілялки, не боючись, що ноутбук розрядиться. А тепер про дещо не таке вже й райдужне. Дійсно вартих програм та ігор у магазині Windows Store не так вже й багато, але це ми сподіваємось поки що. Бо за останні 5 років, починаючи ще з 2012-го, коли саме запустили цей магазин з виходом Windows 8, то цей магазин так добряче вирвався вперед порівняно з магазинами для Linux чи для Macів, які існують на світі значно довше. Отож, у магазині Windows Store можна завантажити програми, ігри, музику, фільми, серіали та книжки. На цю площадку заходять потужні компанії, такі як Apple, Gameloft, Rockstar Games, Spotify, AB, Netflix, Adobe Systems та інші. Не виключено, що на цю площадку війдуть Google та Valve Corporation. Вже досить скоро в магазині мають з'явитися усі програми пакету Office 2016 та інші програми компанії. Вам цього мало? Якщо так, то напишіть у коментарях, якими іншими програмами ви користуєтесь, яких немає і не буде в магазині. А зараз трішки інсайдерських пінгвінячих новин. Річ у тім, що минулих вихідних ми познайомились з досить новим для України видом транспорту – електроскутерами NEUI. І якщо ви підписані на наш інстаграм-аккаунт, то ви напевно про це знаєте. Це китайський виробник мопедів, який створювався саме для створення мопедів. Вони представили свій перший мопед NEUI N1 e-Scooter ще 1 червня 2015 року. А вже за 2 тижні вони виставили свої скутери на продаж на краудфандинговому майданчику, де за 15 діб змогли продати скутерів на 11 мільйонів доларів, що безумовно вражає. Але більше вражає не сама компанія, а їх продукти. Ми взяли на тест-драйв моделі N1S та M1.
І вже від першого дотику були здивовані динамікою розгону та простотою керування. Але в нас же виникли питання до суттєвої різниці між заявленою та реальною автономністю мопедів. Більше про це ми розповімо вже коли візьмемо ці апарати на повноцінний огляд. До речі, якщо вас цікавлять якісь питання по електроскутерам, то залишайте їх нам внизу під відео, і ми по можливості дослідимо їх, коли почнуться повні тест-драйви, і дамо відповіді в самому відеоогляді. Ну а наостанок я вирішив розповісти вам про свіжоспечений, найпотужніший як в плані камери, так і потужності смартфон HTC U11. Цей апарат буквально напханий новими технологіями. QHD екран 5,5 дюймів під склом Gorilla Glass 5, камера 12 ультрапікселів і фронтальна камера на 16 мегапікселів, акумулятор 3000 мАч, швидка зарядка Quick Charge 3.0, 4 мікрофона для 3D звучання, USB Type-C і Android 7.1 Nougat, сенсорний скляно-металевий корпус з вологозахистом IP67 і найпотужніший на сьогодні восьмиядерний процесор Qualcomm Snapdragon 835. До речі, найпотужніший на сьогодні означає най-найпотужніший. До цього найпродуктивнішим апаратом був Xiaomi Mi 6, якому вдалося набрати 177 326 балів. У випадку з HTC U11 мова йде аж про цілих 177 343 бали в Antutu. <laughs> Так, ми розуміємо, що різниця склала лише 17 балів. Однак саме вона дозволила тайванському виробнику обійти Xiaomi і стати номером 1. Ще однією безперечною перевагою стала камера, яка, за даними авторитетного в цьому напрямі ресурсу DxOMark Mobile, є найкращою на ринку і набрала неймовірні 90 балів. У фоточастині експерти відзначили швидкий і точний автофокус, високу деталізацію навіть при недостатній кількості світла, широкий динамічний діапазон, коректний баланс білого і низький рівень шуму. У відеозйомці похвали заслугував автофокус, стабілізація, експозиція, баланс білого, низький рівень шуму і висока деталізація. Ну а полуничкою на торті в U11 став Squeeze або ж Edge Sense. Суть дуже проста. Бічні грані смартфона містять сенсори, що визначають легке і сильне стиснення, а плюс можливі варіанти з короткими натисканнями і довгими утриманнями. Це дозволяє забезпечити швидкий доступ до кількох функцій відразу, без потреби в фізичних кнопках і їх поєднаннях. На перший погляд, це неймовірно зручно, адже взимку під час активного відпочинку не раз мріяв про ідентичний функціонал в своєму смарті. От тільки мене трішки турбує можлива слизькість девайсу, а з нею і необхідність докуповувати чохол, який, в свою чергу, може ускладнювати роботу тих таки сенсорів. Але по факту зможемо сказати лише після повноцінного огляду HTC U11. На цьому в мене все. З вами був Макс та оновлений пінгвіналізатор. Не забувайте вмикати мозок. До зустрічі!